Привіт! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. «Контекст» створюється Mind точка U A та B O V Media. Мене звати Ілля Кабачинський. Сьогодні говоримо про те, що, можливо, за чотири місяці до виборів Демократичній партії США доведеться шукати нового кандидата у президенти. Це безпрецедентна подія, подібного, скільки я шукав якихось схожостей, практично не бувало. За такий маленький термін до виборів президентів нових чи кандидатів у президенти партії не визначали. Чому так? Справа в тому, що в США пройшли вибори, хотіли як краще, вийшло як завжди, можуть сказати у демократичній партії, тому що Джо Байден, на якого покладали великі сподівання демократи, це нинішній президент і кандидат від демократичної партії на майбутніх виборах, проявив себе дуже погано. І зіграли злий жарт з ним якраз та тема, яку більше всього педалювали як республіканці, так скептики Байдена. Мова про вік. Справа в тому, що кандидат в президенти, нинішній президент Джо Байден, практично не зміг показати світу, не зміг показати американцям, що, незважаючи на свій вік, він може якісно та класно виконувати свою роботу. Байдену вісімдесят один рік, закінчує він свій термін керування державою у вісімдесят два роки. Якщо він переможе, це ще чотири роки, і він піде з президентського поста у вісімдесят шість років. Чимало критиків вказує: пане Байден, дідусю Джо, це забагато для того часу, в якому ми живемо, коли все відбувається надзвичайно швидко, сучасні технології, світ не стоїть на місці жодної секунди, при тому, що це не просто світ, а світ у вогні. На останні чотири роки президентства Байдена пройшлися ковід, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ситуація з Ізраїлем та Палестиною, величезні економічні проблеми. Чи зможе він так же швидко і ефективно виконувати всі свої функції президента найвпливовішої, найпотужнішої, наймілітаризованішої держави світу? Чому про це заговорили? Справа в тому, що на дебатах Джо Байден показав те, як вік впливає саме на нього. Він відповідав хриплим, хриплим голосом, повільно, невнятно. На одне з питань, чи, скажімо, тез, які були адресовані Трампу, Трамп так і сказав: знаєте, я не можу відповісти на питання Байдена, тому що я взагалі не зрозумів, що він сказав, і в мене відчуття, що він сам не до кінця зрозумів, що він сказав. Далі Трамп, Байден, перепрошую, постійно плутався у своїх показаннях. Там він замість того, щоб сказати, що його команда створила п'ятнадцять мільйонів робочих місць, сказав п'ятнадцять тисяч робочих місць. Десь ще щось забув, десь починав говорити про одне, а закінчував про інше. В нього могли спитати про якусь одну тему, відповідав він вже зовсім на інше питання. І фактично для того, коли він йшов на ці дебати, планувалося, що він використає їх якраз для того, щоб показати: дивіться, да, мені вісімдесят один рік, буде вісімдесят два, але я добре себе почуваю, я можу відповідати на всі питання, які мені задають, скажімо так, я повністю розумію ситуацію, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки та в світі, зможу це робити і надалі. А ще дивіться, от у нас такі, такі, такі і такі досягнення. Насправді ж, всі говорять про те, що Джо Байден з тріском провалив ці дебати, рівень визнання перемоги Трампа шістдесят сім відсотків проти тридцяти тридцяти трьох відсотків у Бай-, у Трампа. І фактично фокус групи говорять про те, що, вибач, пане Байден, але здається, час шукати іншу кандидатуру на цей пост, на пост кандидата в президенти від Демократичної партії на майбутніх виборах. З цим буде важкувато, до цього ми зараз перейдемо, але хочу звернути увагу ще на кілька моментів, чому фактично для Байдена це були важливі дуже дебати і чому він не зміг використати їх собі на користь. Справа в тому, що в американців є дві великі проблеми, які зараз їх турбують. Перша – це криза мігрантів, друга – це, власне, економічний стан країни. Насправді, як би там не було, Джо Байден та його команда показала непогані результати у тому, аби, скажімо так, активізувати економіку Сполучених Штатів Америки. Під час його президентства запозичень було, якщо не помиляюсь, практично в два рази менше, ніж під час президентства Трампа. По-друге, він зміг досягнути рекордної, рекордно низької безробітниці в країні. Да, інфляцію розігнали певні дії через коронавірус, але фактично на даний момент США змогли взяти її в руки та стримувати. Загалом експерти, які добре розбираються в економіці, пишуть, що фактично останні чотири роки була така собі байденоміка, тобто економіка, яка дійсно пішла на, верніше не економіка, а дії в економіці, які пішли на користь країні. Але при цьому всьому Джо Байден не зміг на цих дебатах показати і розповісти, як багато вони всього зробили для країни, для того, аби Сполучені Штати Америки в подальшому розвивалися в, скажімо, таких адекватних умовах. Чому він це не зміг зробити? Знову ж таки, одна з причин, тому що він просто не зміг нормально і внятно це пояснити та показати своїм потенційним виборцям або тим виборцям, які ще не вирішили, за кого будуть голосувати, кому віддадуть свій голос. При цьому, знову ж таки, що важливо, сі ен ен вже підрахували, скільки, скажімо, таких дезінформацій, чи фейків, чи непідтверджених фактів говорив кожний з кандидатів, і в Байдена це приблизно, там, здається, вісім-дев'ять, у Трампа ледь не в три рази більше. Тобто він продовжує сипати якимись фактами інформацію, яка може навіть не відповідати дійсності. Але справа в тому, що це говорить активний, впевнений в собі чоловік, який може почати тезу і закінчити її, довести її до кінця. І фактично Джо Байден, якому постійно закидало проблему з його віком, вісімдесят один рік, всім своїм видом довів, що дійсно його вік грає проти нього. Вже по завершенню дебатів представники демократичних сил почали говорити, що він насправді був застуджений. Сам Байден сказав, що так, я, можливо, і не так активно говорю, як міг говорити раніше, але при цьому у мене є величезний досвід, величезне вміння орієнтуватися в ситуації, вмію відрізнити добре від поганого, говорю правду і е, загалом маю великі там амбіції і тому подібне. Але на виборців це е, зіграло не дуже, скажімо, сильно. Чому так? Е, насправді у нас є певні там сайти, певні ресурси, які проводять опитування в Сполучених Штатах Америки. Всі вони вже десь, напевно, останній рік показують, що Трамп та Байден йдуть, ну, дуже близько один до одного. Тобто немає там переваги, знаєте, у десять, двадцять, тридцять відсотків. Різні сайти, різні ресурси показують там або одному, або іншому кандидату там плюс один відсоток, мінус один відсоток, але так чи інакше вони йдуть дуже близько один до одного. Переваги ні в кого немає. Буквально днями я бачив, що начебто перед дебатами була перевага у Байдена там на ем, два пункти, хоча там ще два місяці тому ця перевага у один пункт була у Трампа. Тобто сили дуже-дуже рівні. І всі говорять, що якраз після цих дебатів ситуація різко змінилася саме на користь Трампа. Тобто ті люди, які ще не визначились, не знали, що їм робити, за кого голосувати, побачили, що фактично перед ними є людина літнього віку, яка вже не викликає такої довіри, як навіть чотири роки тому, і ще більш незрозуміло, що буде через чотири роки. Експерти е, пишуть, що е, ті критики Байдена, які вказували вперше саме на його вік, тобто вони могли казати, окей, можливо, він хороша, розумна людина, але подивіться, він досить літня людина, як він повинен справлятися зі своїми, е, скажімо так, обов'язками. Вони отримали аргумент, який важко бити. Вони показують просто дебати і те, як там себе поводив Джо Байден. І як з такими людьми е, працювати, як відкидати їхню критику, поки не до кінця зрозуміло. І, скоріше всього, це стане великою проблемою. Вже є ті, хто почали писати, ого, здається, у нас вже є переможець виборів, наступну, верніше, ось наступних виборів. Тому Яка далі складається ситуація? По-перше, скажемо, що всі ці опитування, вони насправді за чотири місяці також не до кінця вірні, тому що, як стверджують американісти, зазвичай активно соціум американський включається у вибори вже восени, за один-два місяці до того, як доведеться йти голосувати. Тому зараз це більше так, знаєте, щоб зрозуміти ландшафт, ми не будемо орієнтуватися на ці показники. Але є інша проблема. В сами, самому демократичному штабі почали говорити про те, що виглядає, начебто Джо Байден не готовий до цих виборів і він може їх програти. Всі видання, ми б могли сказати, що це пропагандистські видання чи видання, які грають на руку Трампу, але Politico, Washington Post, The New York Times, Associated Press, Financial Times, The New Yorker, The Atlantic, видання, які, якщо не помиляюсь, у дві тисячі шістнадцятому році практично відкрито агітували за те, що потрібно голосувати за Хіларі Клінтон, а не Дональда Трампа. Тобто медіа виступили проти Трампа. Вони самі почали писати матеріали про те, що демократичний штаб, він в шоці. Те, що Байден показав, викликає у них, ну, скажімо то, скажімо так, жах сприйняття ситуації, яка зараз. І всі заговорили про те, що, можливо, час знайти для Байдена заміну. Так пізно чи так близько до виборів заміну ніколи не шукали, але говориться про те, що ситуація насправді, ну, катастрофічна. Людина може втратити всі свої позиції через одні дебати. При тому, що раніше дебати так сильно не впливали на е, ситуацію, чи, верніше, рідко коли могли прямо ж настільки сильно вплинути на е, ось це відсоткове співвідношення між кандидатами. І от, наприклад, Політіко, досить таке авторитетне видання, наприклад, виходить з заголовком «Демократи в паніці шукають заміну Байдену». Наприклад, The Atlantic – катастрофа для Джо Байдена. І так далі, і так далі. Подібні заголовки вийшли в інших виданнях. І, наприклад, The New York Times, суперавторитетне видання, Джо Байден – хороший президент, він повинен вийти з гонки. Що це означає? Що він повинен зняти свою кандидатуру та демократична партія повинна призначити когось іншого. Чому так? Чому він повинен сам зняти? Чому його не можуть зняти? Тому що вже пройшла велика кількість праймеріз в США та спеціальна процедура. На цих праймеріз Джо Байден отримав величезну підтримку серед е, демократів, і тому далі його демократи вже не можуть просто зняти чи не вибрати. Вони ж вже видали йому свою, свій вотум довіри, тому Байден повинен знятися сам. Він цього робити не хоче та не буде, як стверджують інсайдери. Він впевнений у своїй перемозі, в тому, що йому треба йти до кінця. Інша велика проблема в тому, що демократам немає кого поставити як сильного кандидата, який зможе боротися з Трампом, тому що тут питання не тільки в тому, щоб обрати нового кандидата, але й в тому, щоб він, цей кандидат, міг боротися з Трампом. Багато хто говорить, що, в принципі, такою кандидаткою могла бути Каміла Харріс, це віце-президент, але справа в тому, що останні чотири роки вона була, ну, мало, скажімо так, присутня. Їй віддавали не найцікавіші проекти, вона мало себе показувала, і завжди на перших ролях був Джо Байден. Тобто вона вийде одразу людину, яка програє ці вибори президенту, потенційному президенту Трампу. Немає сенсу навіть вкладати вже в неї в ресурси, при тому, що демократична партія зібрала там ледь не в три рази більше пожертвувань на проведення, власне, цієї кампанії, там майже під двісті мільйонів доларів і там, здається, сімдесят у республіканців. Тому, незважаючи на величезну кількість грошей, Каміла Харріс просто не зможе стати, очевидно, потужним кандидатом, потужним суперником для Трампа. Інших великих кандидатів взагалі немає. Ну, тобто немає кого висунути. Раніше, ще навесні цього року, насправді, були чутки про те, що начебто хочуть запропонувати Мішель Обамі балотуватися замість Байдена, але поки ця інформація залишилася на рівні якихось чуток, і сьогодні про неї навіть не згадують. Тому у демократичній партії склалася така взагалі складна ситуація. Джо Байден показав себе на ем, ось цих дебатах дуже погано. Демократична партія не може його зняти, але велика кількість демократів хотіла б це зробити. Видання, авторитетні видання, які не є протрампівськими, пишуть, що вони анонімно опитали велику кількість м- демократів, і ті, ну, в кулуарах говорять, що да, Байден – це, звичайно, катастрофа. При цьому вони не можуть зняти Байдена. Байден може зняти тільки сам, але він не хоче зніматися. І більше того, навіть якщо він зніметься, просто немає кого поставити. Для Трампа це виглядає як такий собі переможний квиток, оскільки він добре, досить непогано себе зарекомендував, як мінімум стосовно свого фізичного стану, того, як він говорить, як впевнено він говорить і як себе поводить. Причина, звісно, чи проблема, звісно, в тому, що говорить він часто якісь незрозумілі речі, і в той час, як Байден може взяти пункти зі своєї, не знаю, там, презентації, програми і кожного разу їх підтверджувати, нагадувати, проводити їх, то Трамп говорить сьогодні про горобців, завтра про мости, а післязавтра про ще щось. Але його електорат чомусь все одно цьому довіряє і його обирає. Тому, скажімо, викликів, відверто кажучи, вистачає. На дебатах, насамкінець скажемо, що й говорили про Україну. Трамп, як завжди, сказав, що якби він був президентом, то війна б взагалі не почалася. І станом на сьогодні він, потрібно сказати, визнав, що пропозиції Путіна стосовно мирного плану, хто пропустив, нагадаю, це те, що Путін сказав, віддайте мені чотири області і Крим, і ми зупинимо війну.
Він дійсно сказав, що це неприпустимий план, але він знайде шляхи для вирішення проблеми. Та й загалом Україна дуже-дуже багато чомусь просить для себе коштів, непропорційно багато, і взагалі потрібно цю підтримку зменшувати. Та й багато говорив про те, що через те, що США так багато допомагає Україні, ця війна триває, українці помирають, міста знищуються. Чомусь він не так багато уваги приділяв тому, хто саме це все робить. Байден традиційно сказав, що готовий далі підтримувати Україну, тому що і тут також правда, величезна кількість коштів, які виділяються Україні, насправді йдуть на підприємства США, де виробляється зброя, і причому варто сказати, що нам передають стару зброю зі складів, для США виготовляють нову зброю, яка передається на, власне, склади США для заміни. І він сказав, що Путін – це злочинець, його дії мають бути засуджені, та й загалом потрібно допомогти Україні цю війну перемогти. Тому ситуація от е, виглядає таким на даний момент е, в такому форматі. Ще насправді треба сказати, що е, ще тепер вже точно на сам кінець, що проти Байдена грає й та ситуація, що насправді ну, президента чи кандидата в президенти не два. Цього разу їх як мінімум ще чотири, і один з тих, хто може зіграти проти Байдена, це Роберт Кеннеді молодший. Він е, один з кандидатів, він хоче висуватися і говорить про те, що він може набрати, ну, приблизно десять відсотків голосів. І найгірше те, що і до цих дебатів говорили, що ці голоси будуть забрані у Байдена, то сьогодні говорять, що вони, скоріше всього, точно будуть забрані саме у Байдена, оскільки аудиторія, яка не захоче голосувати за Трампа, після цих дебатів може не захотіти голосувати за Байдена також і знайде для себе іншого кандидата. Для Байдена це буде великим ударом, оскільки чимало е, трампівських, скажімо так, опонентів раніше, це Нікі Хейлі, Десантіс, вони виступали проти нього, але після того, як знімали свою кандидатуру, йшли, говорили: окей, голосуйте за Трампа, нам потрібна перемога республіканців. У Байдена в цьому плані ситуація трошки гірша. Тому я, знову ж таки, як сказав в одній з тез раніше, поки ми не можемо на сто відсотків довіряти опитуванням, ми бачимо, що ситуація у демократичній партії складна. Насправді, її в республіканців, республіканській партії також такий собі маленький розкол, тому що Трамп – це кандидат, на якого подають до суду, в нього багато звинувачень, в нього жахлива репутація. Не до кінця зрозуміло, яку політику він буде проводити, не до кінця зрозуміло, як на це буде реагувати економіка та е, економічний блок взагалі Сполучених Штатів Америки, а е, країні потрібно, скажімо так, набиратися сил, тому що ми бачимо, як зараз вона програє на геополітичному блоці. Це і Тихоокеанський регіон, і Близький Схід, і от Європа. Тому е, потрібна цій країні стабільність і чітке розуміння, куди і як рухатися. Поки цього немає, оскільки, як бачимо, і У виборах, де б ми всі думали, що потенційно може перемогти Байден, тепер стається от така ситуація. Тому будемо спостерігати. Я думаю, що у нас ще точно є місяць часу. сьомого серпня повинен Байден офіційно висунутися в президенти. Як би дивно це не звучало, але в Америці там своя процедура, своє життя. І вже після цього ми будемо точно знати, що це він. Хоча хто його знає, можливо, на нього таки надавлять, і він в останній момент зніме свою кандидатуру. Кажуть, що для цього потрібно, щоб кілька важковаговиків американської політики на нього натиснуло, це і Ненсі Пелосі, і м- людина, що е- керує Конгресом, е- чи більшістю демократичною, але вони поки цього не роблять або, як мінімум, офіційно де не декларують. Але в американській пресі, насправді, у всіх так багато джерел, що я думаю, якби це сталося, ми б вже це дізналися. Коротше, слідкуємо. Для України це також дуже важлива ситуація. Нагадаю, Америка тільки от недавно-недавно проголосувала пакет в шістдесят мільярдів. Америка наш найбільший, скажімо, такий партнер стосовно коштів і е, зброї, тому важливо, щоб так залишалося і надалі. На цьому будемо закінчувати. Нагадаю, контекст – це спільний проект Mind точка U A та B O V Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.